Аплікація «Тролейбус». Дітки, спробуйте відгадати загадку. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Що це може бути? Так, малятка, це тролейбус. Він є пасажирським видом транспорту, тобто призначений для перевезення саме пасажирів. Якщо ви побачите на зупинці такий знак, то це означає, що тут робить зупинку тролейбус, щоб здійснити посадку та висадку пасажирів. Ось подивіться, будь ласка, як це виглядає. Але ж, дітки, гляньте, скільки ж людей зібралося на зупинці. А це означає, що дуже давно не було тролейбусу. Мабуть, щось сталося, і він зламався. Давайте допоможемо людям дістатися кожному вчасно у своїх справах і зробимо з вами тролейбуси. Для цього розглянемо, з яких частин він складається. Тролейбус має троє дверей – передні, середні та задні двері. Між дверима великі вікна, а внизу під вікнами розташовані великі чорні колеса. На горі закріплені штанги, якщо дітки їх називають рожки, але це штанги, якими тролейбус тримається за дроти. Тому що це електричний транспорт, він живиться електроенергією. Якщо тролейбус на малюнку розташований до нас дверцятами, а штанги направлені в лівий бік, то тролейбус їде в правий бік. Кабіна водія знаходиться праворуч. Подивіться, який ми з вами створимо тролейбус. Можете брати різні кольори, але для скла краще підійде блакитний колір. Для цього нам знадобляться ось такі матеріали. Білий аркуш основа, великий прямокутник, це у мене він зелений, буде корпус нашого тролейбуса. Оранжеві е, прямокутнички – це в нас будуть двері. Е, блакитні квадратики – це ми розріжемо, у нас буде скло на дверях. Прямокутник блакитного кольору – це в нас будуть вікна. Чорний прямокутник, мабуть, здогадалися, це будуть колеса. А також нам знадобиться маркер та лінієчка для малювання штанг та дротів. Але спочатку підготуємо наші пальчики та зробимо пальчикову гімнастику.
Ось тролейбус по дорозі на роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. Давайте зробимо ще раз. Ось тролейбус по дорозі на роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. Молодці! Викладемо на лист основу корпус нашого тролейбуса, великий прямокутник. Кладемо його ближче до нижнього краю, але не в самий низ, щоб було де приєднати колеса. Тепер викладаємо дверцята. Передні з одного куточка, посередині і з іншого куточка задні дверцята. Тепер нам треба приготувати скло на кожні дверцята. Троє дверей, в нас три квадратики. Такі складаємо навпіл. Потім іще раз складаємо навпіл, отримали такий прямокутничок і ще раз складаємо навпіл, щоб така ж полосочка вийшла, тоненький прямокутничок. Розгортаємо і ми бачимо лінії згину. За цими лініями згину треба розрізати наш квадратик на чотири смужки. Пам'ятаємо, що під час різання ножиці тримаємо гострими кутами від себе. Кожні такі чотири смужечки викладаємо на двері, одна біля одної у верхній частині прямокутника. Так само робимо з наступним квадратиком блакитного кольору, а потім з останнім третім.
Переходимо до віконечок. Беремо блакитний прямокутник і складаємо його навпіл, щоб у нас утворився квадрат. Розкриваємо, бачимо лінію згину, за якою розрізаємо цей прямокутничок на два квадрати. Ось у нас вийшло два квадратних вікна, які ми розташовуємо між дверима вгорі. Але не під самий дах, а трішечки опускаємо їх вниз, трішечки, щоб зверху був дах. Тепер беремо прямокутник чорного кольору, згинаємо навпіл та зрізаємо кути, утворюючи кружечок. Обережно кожен кут заокруглюємо, щоб не було гострих куточків, не лишалось, повільно повертаючи до себе. Ось. Роз'єднали і отримали два кружечки. Це в нас колеса, які розташовуються під віконечками. Можемо переходити до наклеювання. Наклеювати починаємо з корпусу тролейбуса з великого прямокутника. Ми пам'ятаємо, як викладали його трохи ближче до нижнього краю. Намащуємо з однієї сторони, по краю намащуємо гарненько клеєм. Серединку не треба, достатньо буде по краях, але гарно без пропусків. І викладаємо ближче до нижнього краю, розгладжуючи, рівненько притискаючи там, де намащений клей, ті частини, де намащено клеєм. Тепер переходимо до дверцят. Також прямокутнички дверцята намащуємо з однієї сторони клеєм по краях, як і корпус, та наклеюємо посередині дверцята, також в одному куточку та в іншому, приблизно витримуючи між ними однакову відстань. Починаємо оздоблювати дверцята скляними віконечками. Кожну смужечку намащуємо повністю з однієї сторони і чотири таких смужечки клеїмо на одні дверцята у верхній частині прямокутника дверей.
Переходимо до наклеювання віконечок. Намащуємо блакитні квадратики по краях з однієї сторони. Гарненько намащуємо. Підбираємо, щоб помістились між дверима. Так. Не торкаючись верхнього краю корпусу, трохи нижче. Якщо не розрахували відстань між дверима, то можна трохи відрізати з одного боку від віконечка, зменшивши його розмір, і вмістити між дверима. Нижні лінії віконечок мають співпадати, бути на одній відстані знизу. Тепер намащуємо кружечки чорні, це наші колеса, і клеїмо під віконечками внизу. Наш тролейбус майже готовий. Лишилось домалювати дроти і штанги. Беремо маркер, під лінієчку, під самим верхом проводимо одну лінію, опускаючи нижче, трохи нижче лінієчку, так само проводимо другу лінію. Це наші дроти. Тепер двері дивляться на нас, отже тролейбус рухається в правий бік. Штанги мають бути направлені в лівий бік. Малюємо кріплення на даху тролейбуса для штанг. Ставимо крапочку на одному дроті, іншу крапочку трохи зсуваємо. І третя крапочка внизу на даху. З'єднуємо лінієчку спочатку одну крапочку на дроті з крапочкою на даху, проводимо лінію від крапочки до крапочки, а потім так само другу крапочку з'єднуємо з тією ж крапочкою на даху. Ось ми отримали рівненькі, гарненькі штанги. Наш тролейбус може рушати.